Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про Україну, її історію і культуру. Україна – сучасна мультикультурна держава, у якій сформувалася модерна політична нація. І сталося так зовсім не випадково, адже упродовж століть тут пліч-опліч жили і творили спільний простір представники зовсім різних етносів і культур. Отож пропоную поглянути на минуле нашої країни як на мапу своїх. Складний мозаїчний візерунок, де поруч із українцями жили і творили спільне майбутнє євреї, греки, поляки, вірмени, татари, німці та багато інших народів. Проте дослідити всю країну в одній короткій розповіді ми не встигнемо. Тож зосередимося спершу на Києві, а згодом зазирнемо ще й в інші міста і регіони нашої батьківщини. Ця лекція складатиметься із двох частин. У першій я розповім про внесок єврейської та грецької громад у розвиток Києва, зокрема поділюся історіями Лазаря Бродського та Івана Фундуклея, і у другій частині звернуся до внеску німецької та української громад у розбудову міста. Докладно ж ітиметься про Отто Ейхельмана та Миколу Терещенка. Однією із найдавніших та найвпливовіших спільнот, що залишила помітний слід в історії українських міст, була єврейська громада. Її присутність у Києві простежується іще із княжих часів, коли місто було важливим центром міжнародної торгівлі та духовного життя. У середньовіччі євреї селилися поблизу нинішньої Львівської площі, відкривали тут бізнес і поступово облаштовували життя. Однак це тривало недовго. У тринадцятому столітті Русь зазнала монгольського вторгнення, після чого згадки про київських євреїв зникають на тривалий час. Знову єврейська громада з'являється у Києві аж в ранньомодерний час. Наприкінці вісімнадцятого століття тут уже фіксується доволі велика єврейська громада. Більшість із євреїв оселилися на околицях міста, на Подолі та на Деміївці, а найбільш заможні купці та кваліфіковані ремісники могли легально мешкати у самому Києві. На початку дев'ятнадцятого століття навіть спорудили тут першу синагогу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття єврейська громада Києва стала суттєво впливати на розвиток міста. Як? Зараз я розповім. Отже, історія перша. Лазар Бродський. Лазар Бродський – один із найвидатніших представників єврейської спільноти в Україні. Успішний підприємець, він керував різноманітними бізнесами. Цукровим на Київщині, соляним на Одещині, вуглевидобувним на Катеринославщині. Крім того, володів тридцятьма п'ятьма тисячами десятин землі. Це майже сорок тисяч гектарів. Щоби ви розуміли масштаби, Нині національні природні парки України мають менші розміри. Ну і крім того, він був засновником та головою правління другого пароплавного товариства «Дніпром», директором Київського товариства водопостачання та управителем борошномельного парового млина. І це далеко не весь перелік його здобутків. Все, що ви почули, лише підтверджує факт: він був успішним підприємцем. Проте нас цікавить інше. Лазар Бродський любить Київ і приділяє цьому місту чи не найбільше уваги. Можливо, через особливий клімат. Саме завдяки його сприянню єврейська громада отримала власну хоральну синагогу. І знаєте, це був іще той виклик. Євреям у ті часи заборонялося мати власні будинки для молитов. Однак Бродський знайшов вихід. Трішки обговорень, трішки домовленостей, навіть підкупу і невеликого обману петербурзьких чиновників. І вже зовсім скоро бізнесмен відкрив молитовний будинок у Києві. Але він переймався не тільки єврейською громадою. Ми пам'ятаємо, що Київ для нього став домівкою, тож наступним кроком було подбати про безпеку міста. Адже російські, ну тобто державні інвестиції в охорону здоров'я радше нагадували знущання із життя містян, а не турботу про них. Тому підприємець оплатив побудову бактеріологічного інституту. Нині це Інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Левка Громашевського Національної академії медичних наук України. Уже за першу декаду свого існування заклад налагодив випуск ліків проти віспи, холери, черевного тифу, сибірки, сказу та інших захворювань. І найважливіше, що будівництво дійсно було на часі. Київ тоді лихоманило від цих хвороб настільки, що люди просто боялися зайвий раз обійнятися при зустрічі чи потиснути одне іншому руки. Без Лазаря Бродського не було би і сучасного Київського політехнічного інституту. Так-так, саме він був одним із головних спонсорів вишу, задонативши на його будівництво сто тисяч рублів. До речі, якщо ви коли-небудь гуляли центром Києва, то, імовірно, проходили повз Бесарабку, тобто Бесарабський ринок. Можете не вірити, але це теж заслуга Лазаря Бродського, хоча і не пряма. Він заповів місту п'ятсот тисяч рублів із умовою, що певний відсоток від цієї суми буде йти на засновані ним єврейські заклади. Тогочасна київська влада дещо схитрувала, оголосивши позику у п'ятсот тисяч рублів, виконавці заповіту її викупили і скерували гроші на будівництво ринку. Завдяки Лазарю Бродському в місті з'явилася і університетська акушерська клініка, ремісничне училище, бібліотека-читальня, художньо-промисловий і науковий музей, нині це Національний художній музей України, а також санаторій для хворих на туберкульоз. Цей список можна продовжувати, але внесок мецената і так очевидний. Любов Лазаря Бродського до Києва і бажання його розвивати залишили помітний слід, який відчутний і нині.
Але до розбудови столиці української держави долучилися і інші народи, наприклад, греки, відомі на теренах України іще з античних часів. У місті вони з'явилися за правління київських князів. Після монгольської навали грецька громада на певний час зникає, але вже у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях знову оселяється у місті. Повернувшись, греки продовжили займатися торгівлею, ремеслами, брали участь у міському управлінні та будували храми. Наприклад, Михайло Радзицький звів Воскресенську церкву, Микола Тернавіот – церкву Покрови Пресвятої Богородиці, а Петро Гудима відродив Іллінську церкву. Не забували вони і про справи культурні. Антон Стиматі збудував церкву Святої Катерини, де богослужіння велося грецькою мовою, а при храмі діяла школа. Так їм вдавалося зберігати власну культуру. Може здатися, що греки жили відокремлено, проте вони зробили багато для розбудови Києва. Дізнаємося більше про грецький слід у становленні міста. Історія друга, грецька. Про Івана Фундуклея. Знають про нього переважно київські історики, але постать і внесок заслуговують на ширше визнання серед усіх киян. Чому? Відповідь ближче, ніж здається, це Андріївський узвіз. Завдяки його підприємливості та фінансам цей шлях набув звичного нам вигляду. Бруківка була необхідною, адже Андріївський узвіз з'єднує верхнє місто і Поділ. Вона значно полегшила рух для киян і гостей міста. До речі, ви ж пам'ятаєте, що на Подолі була грецька колонія, тому ця акція була вигідна і для грецької громади. Фундуклей прагнув зробити Київ комфортнішим для життя, тому наступним його кроком стало будівництво фонтану. Так вам не почулося. І це цілком логічно, адже у тисяча вісімсот сорок третьому році Київ потерпав від нестачі води, особливо в центрі. Завдяки меценату на Театральній площі з'явився гранітний фонтан, що не лише прикрасив місто, але й забезпечив водою мешканців та пожежну команду. Незабаром вдячні кияни почали називати його Фундуклеївським або просто фонтаном Івана. Але не тільки про благоустрій дбав київський грек. Він розумів, що культура та освіта – це фундамент розвитку суспільства. Тому не дивно, що саме за його сприяння тисяча вісімсот шістдесятого року в Києві була створена перша жіноча гімназія. Це стало справжнім проривом, адже в ті часи жіноча освіта не була поширеною. Фундуклеївська гімназія дала дівчатам змогу отримати якісну освіту та відкрила перед ними нові можливості. І це була не школа для дозвілля чи власних дітей, а повноцінний навчальний заклад. У перший рік у ній здобували знання всього сорок учениць, а уже тисяча вісімсот шістдесят шостого року п'ятсот двадцять п'ять.
Можна сміливо сказати, що гімназія стала справжнім культурним феноменом. Вона руйнувала спільні стереотипи, доводячи, що освіта має бути доступною для всіх, незалежно від походження. Князь Васильчиков, віддавши свою доньку до цієї гімназії, показав приклад демократизму та заохотив інші родини наслідувати його. Гімназія стала осередком ліберальних ідей, де формувалися нові погляди на роль жінки в суспільстві. Її випускниці Анна Ахматова, Наталія Полонська-Василенко, Софія Русова стали символами освіченої і прогресивної жінки, здатної зробити вагомий внесок у розвиток культури. Ви думаєте, це все? Аж ніяк. Іван Фундуклей чимало уваги приділив українській науці. За його сприяння та безпосереднього фінансування було опубліковано низку важливих праць, зокрема огляд могил, валів та городищ Київської губернії і огляд Києва щодо старожитностей. Остання праця – це фундаментальне дослідження із історії столиці. Видання містить нарис про Київ Михайла Максимовича, описи місцевостей, печер, архітектурних пам'яток і предметів побуту. Особливу цінність книга має завдяки ілюстраціям. шістдесят дві літографії креслень, планів та зображень старовинних артефактів дають змогу побачити місто таким, яким воно було майже два століття тому. Маю ще один цікавий факт – своєрідний штрих до портрета київського градоначальника. Як вам відомо, дев'ятнадцяте століття було складним періодом для української культури. Імперська влада прагнула понад усе її знищити, але українці чинили спротив. Кирило-Мефодіївське братство стало його частиною. Ця таємна організація об'єднала навколо себе відомих українських інтелектуалів: Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров та інші. Їхня діяльність мала на меті відродження української культури та розвиток освіти. Але це не заважало і більш амбітним мріям, зокрема скасуванню кріпацтва та перетворенню імперії на федерацію слов'янських народів. Як же до цього ставився Іван Фундуклей? Адже це був не просто пересічний киянин, а управитель міста. Відомо, що під час розслідування діяльності братства він діяв не як жорсткий імперський чиновник, а радше як поміркований управлінець. Саме завдяки його м'якій позиції деякі члени братства, зокрема Пантелеймон Куліш, уникли найсуворіших покарань. До речі, іще одного учасника братства, Миколу Костомарова, він намагався попередити про небезпеку і запросив до себе. Але той, заклопотаний особистими справами, напередодні свого весілля, не знайшов часу завітати до нього і таки був заарештований. Звичайно, ми не можемо стверджувати, що Іван Фундуклей був прихильником ідей братства, але його діяльність у сфері освіти, дослідження історії Києва та збереження пам'яток свідчить про те, що він усвідомлював важливість української культури, ба більше прагнув її зберегти. Таким чином, Іван Фундуклей залишив глибокий слід в історії Києва. Його діяльність охоплювала різноманітні сфери життя міської громади – Як представник грецької спільноти він яскраво демонструє, що Київ розвивався завдяки внеску людей різних національностей, для яких це місто стало рідним. Ще дві історії, до яких я хочу звернутися, трішки відрізняються від щойно викладених, адже стосуються іншого виміру. Ми поговоримо про внесок у розвиток Києва представників київської німецької та української спільнот. А про це йтиметься у другій частині лекції, тож скоро побачимось.